Принцеса Тія, принцеса Мія. Щось ви надто веселі сьогодні. І що означають ці хитрі оченята? Признавайтесь, що накоїли?
Ми втекли з уроку математики.
Ай-яй-яй. І чому втекли?
Та всі задачки неправильно. Бо хіба ж таке може бути? На тарілці лежало вісім цукерок. Пан Ласунський з'їв три. Скільки залишилось на тарілці цукерок?
Думаю, п'ять.
Наша вчителька теж так сказала, а правильна відповідь нуль. Бо хіба пан Ласунський може зупинитись на трьох цукерках? Йому і вісім буде замало.
Навіть якщо це так, вам доведеться повернутися до школи. Всі порядні принцеси повинні вчити математику, історію шоколадних мистецтв, поетику і музику. Я особисто перевірю ваші знання. І якщо результати мене не задовольнять, то до Карамельного озера ми підемо удвох зі Смакошем. Ледве стримався. Я цю задачу ще й зі школи пам'ятаю. Я її вирішував так само, тільки цукерки у моєму животі залишалися, і тарілка завжди була пуста. Ось така математика.
Може, ваше величносте, якби ви задачки не таким поїдальним способом вирішували, то й не довелося б тепер на шоколадній дієті сидіти.
Ти правий, але це наша державна таємниця. Ходімо краще до бібліотеки. Поласуємо якоюсь цікавою історією.